Воскресіння надії. Мрії, плани, сподівання, очікування – це наше життя. Але вмить неочікувано вони руйнуються. Як далі жити? Чого очікувати? На що сподіватися? Чого очікувати тому, хто намагався та все безрезультатно? На що сподіватися хворому, який боровся, але терапія виявилася марною? Тому, хто втратив рідних, хто втратив дім, роботу, все майно. Чи є надія для того, хто робить останній подих? Вони все залишили та пішли за ним. Багато хто вважав їх божевільними, так само, як і того, на кого вони покладали всі свої сподівання. Що далі їхні очікування зростали. 3,5 роки життя були вражаючими. Мандри, дива, хворі одужували, сліпі починали бачити, глухі чути, кульгаві ходити. У всьому був достаток. Всюди їх оточували здивовані та вдячні люди. Їхня слава йшла попереду них. Одна ніч змінила все. Зраджено та заарештовано того, за ким вони пішли, на кого поклали все своє сподівання, залишивши свій бізнес та навіть свої оселі. За кілька годин суд та страта через розп'яття на хресті. Життя зупинилося, мрії та надії померли. Лишились тільки страх, розгубленість та спустошення. Що вони мали робити тепер? Що вони могли зробити? У кожного з нас своя історія втраченої надії та похованих мрій. Але все можливо з Богом. А тому так говорить Господь Бог: ось я кладу підвалини на Сіоні каменя, каменя випробуваного, наріжного, коштовного, міцно поставленого, віруючий у нього не осоромиться. Книга пророка Ісаї, 28 розділ, 16 вірш. Бо тільки я знаю наміри, які маю для вас, говорить Господь, наміри на добро, не на лихо, щоби дати вам майбутнє і надію. Книга пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш.
У Біблії записана ще одна життєва історія про двох сестер, у яких помер брат. У великому смутку одна з них, на ім'я Марта, мала такий діалог із Ісусом Христом. Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я воскресення й життя. Хто вірує у мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує у мене, повіки не умре. Чи ти віруєш в це?» Вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». Євангеліє від Івана, 11 розділ, 23-27 вірші. Біблія каже, що Ісус Христос був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Послання до Римлян, 4 розділ, 25 вірш. Ісус Христос воскрес, а з Ним воскресли сподівання та нове життя Його учнів. Після Воскресіння Христа учні почали змінювати світ навколо себе та були готові піти на смерть за свою віру. Лише один із 12 апостолів Ісуса Христа помер своєю смертю. Решта була закатована за віру у Воскресіння Ісуса Христа. Яку історію маєш сьогодні ти? Вона може бути дуже болісною та важкою, але все може змінитися. Надія та життя можуть воскреснути, якщо ти почнеш будувати свої сподівання в Ісусі Христі. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Книга Приповісті, 3 розділ, 5-6 вірші. Звернися до Нього в молитві, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Послання до Римлян, 10 розділ, 13 вірш. Ти можеш особисто звернутися до Господа з молитвою.
Господи, дякую Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, який помер за мій гріх та воскрес для мого виправдання. Господи, помилуй мене, прости мій кожний гріх. Ісусе Христе, увійди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем. Направ мене на дорогу правди, зміни мою долю і благослови моє життя. Дякую Тобі і славлю Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.